Доброго дня, друзі! Я рада вітати вас у себе на каналі Юляшкина Кухня. Хто ще не підписався, швиденько підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні я хочу вам порекомендувати приготувати смачні кекси зі смаком банану та шоколаду. Рецепт дуже простий. Буквально через півгодини ви зможете подати таку ароматну випічку до чаю. Повітряне, ніжне тісто, смачна бананова начинка з шоколадом створює просто неймовірний смак. Ці кексики просто тануть у роті. Залишайтеся на моєму каналі, будемо готувати разом. Нам знадобляться наступні продукти. Це чотири яйця, сто вісімдесят мілілітрів кефіру, триста грам борошна, плюс-мінус, може піти трошки більше, будемо дивитися по консистенції нашого тіста. Крохмал сто десять грам, у мене сьогодні кукурудзяний, але можна взяти будь-який. двісті десять грам цукру, сто двадцять п'ять грам олії без запаху, сім грам соди і в якості начинки нам знадобиться один банан вагою сто — сто десять грам і шоколад. У мене тут тридцять грам білого шоколаду і п'ятдесят грам молочного шоколаду. Ви можете взяти один якийсь вид шоколаду. Перед приготуванням тіста відразу вмикаємо духовку, оскільки тісто робиться дуже швидко. І ще хотіла зауважити, що всі продукти повинні бути кімнатної температури. Яйця виливаємо у зручну глибоку ємність. Сюди додаємо дрібку солі і висипаємо весь цукор. І будемо взбивати до пишної маси. Так, яйця взбили. Тепер до взбитих яєць відправляємо олію без запаху. І я хочу вам сказати, що я б не рекомендувала вам саме олію заміняти на вершкове масло, оскільки олія надає нашим кексикам пишності, м'якості та повітряності. І знову перемішуємо протягом однієї хвилини. Нарізаний банан шмато... кружальцями розминаємо виделочкою до стану пюре. Якщо вам важко вилочкою розминати, ви можете банан відправити до блендера і подрібнити його за допомогою блендера. Але я вважаю, оце витрачати ради одного банана, замазувати блендер. Ну, дивіться, кожен робить так, як вважає за потрібне.
Шоколад і білий, і молочний натираємо на крупній терці. Якщо вам важко, ви можете шоколад подрібнити ножем. А взагалі ви можете взяти, є продаються в магазинах такі краплинки шоколадні, можете навіть взяти їх, і тоді час приготування кексів зменшиться трошечки на пару хвилин, бо не будете витрачати час на натирання шоколаду. Бананове пюре додаємо до нашої маси, до взбитих яєць з олією. Додаємо сюди кефір кімнатної температури і будемо перемішувати на невеликих оборотах протягом однієї хвилини. У тісто всипаємо крохмал, у мене кукурудзяний, ви можете взяти будь-який. Якщо у вас немає ніякого крохмалю, заміняйте на борошно. І все також гарно перемішуємо. Але я рекомендую все ж таки у приготуванні кексів використати крохмал, оскільки структура наших кексиків буде більш рихлішою і пухкішою. Коли вмішали крохмал, перемішуємо, просіємо борошно через сито і вмішуємо на невеликих оборотах міксеру. Можна це робити вручну. Далі до тіста додаємо сім грам соди. Її гасити не потрібно, так як у нас є кисле середовище, це кефір. І знову буквально пів секундочки перемішуємо. В самому кінці вводимо натертий шоколад і все гарненько перемішуємо. Ось такої консистенції у нас вийшло тісто. Не дуже рідке, та й не дуже густе, такої середньої консистенції. Тепер розкладаємо кексове тісто по формочкам. Можна випікати кексики як у силіконових формочках, так і в желізних. Але для желізних я застелила їх спеціальними паперовими формочками, щоб вони не пристали. До силіконових кекси точно не пристануть. Заповнюємо на дві третіх від форми, так? Так. Уже воно таке апетитне, що його хочеться їсти. Зверху кекси можна притрусити натертим шоколадом.
Кекси відправляємо в розігріту духовку до температури сто вісімдесят градусів і будемо випікати двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готові кекси зверху притрушуємо цукровою пудрою і можна загрівати чайок і куштувати ці неймовірні смаколики до чаю. Зараз розламаю і покажу, які вони всередині. Дивіться, м'якенькі, пишні та пухнасті. Дивіться, яка красива. В принципі, начинка класична, з бананом та шоколадом. Важко зіпсувати такі кексики. Смакота. На аромат смачної випічки позбігалися мої дітлахи. Я їм загріла чайочок, і вони зараз скуштують кексики.
Кекси дуже смачні, пишні та шоколадні.
Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, обов'язково пишіть свої відгуки у коментарях. Я вам бажаю приємного апетиту, удачних рецептів і до зустрічі у наступних відео. Пока!